Быть стрім. Опа, всім привітики! Всім привіт, всім привіт. Я вас з вами довго не бачився, так. Включимо, може, світло, а то якось без світла дивно сидіти, вот. Сразу у нас людина на трансляції, вітаємо, так. Ну, я так скажу, що повертаємося. Ставимо лайкосики, що що. Починаємо з лайкосиків ставити. Ставте лайкосики під трансляцію. Швидко. Так. Зараз я не можу прочитати коментарі, вибачте. Так, перевірюся. Опа, у мене почалась трансляція тут. Зараз. Капець, як читати коментарі? Це фактично нереально. Привіт, ага. Ну, привіт. Ставте лайки, якщо що. А це ти мені в Телеграм писав? Ти уже на трансляції. Та-та, я зараз на трансляції, я знаю. О боже, хоч би сьогодні відео залетіло. Коротше, зараз вам все розкажу, всім покажу. Дякую вот за оці. Дякую всім за вот таку цифру, тому що такої цифри я би не добився з вашою допомогою. Вот. Що вам можу сказати? Сьогодні на моєму аккаунті вже можна подивитися мільйон 300 тисяч переглядів. Вот. 2 мільйони, а не мільйон. Вот. Тоже дякую за це. Ми маємо величезний зараз актив, отакий величезний. Але я вам ви зараз. Я Назар. О, самый лучший, та, дякую. Давайте вам покажу зараз мій студію Ютуба, щоб ви точно перевірилися, що в мене робиться. Коротше, я не знаю, чи буду видаляти цю трансляцію, бо мені здається, хай ні, хай залишається. Вот. Заходимо сюди, бачимо, вот. Ви можете замітити, що сьогоднішнє відео, яке вийшло 6 годин тому, воно сразу отак от летіло нормально, а потім як полетіло, от дивіться, тут просто воно зараз полетіло. І що ми получаємо? Що зараз відео може набирати, тобто воно може залетіти. Також, тут, ну, нічого нема, окрім цього. Але він зараз нам приніс 700 переглядів. Ну і плюс підписників. Так, от, зараз вам покажу. Всім привіт, хто приходить взагалі. У нас зараз отут і сразу, бачите, тут взагалі нема таких переглядів, а потім як підростає, що капець. І тепер ми от маємо от скільки переглядів. Будемо надіятися, що сьогодні це відео буде мати до пару тисяч переглядів. Ну, я не знаю. Бо за 24 години починає тільки набирати таку активність. <gasps> Вісім людей? Вісім людей? Сразу? Що, починаємо? Так, люди, підписуйтесь на канал, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Во-во-во, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики зараз на трансляцію, щоб не пропускати наступні трансляції на моєму каналі. Вот.
Капець, так. Підписуйтеся, будь ласочка. Зараз дуже потрібно ваші підписки. Так, читаю, читаю. Хай, привіт, я Доулі. Привіт, привіт. Так, всім привітики. Підписуємося ефективно на трансляції, тому що не пропускати трансляції. Дякую за підписку на канал, дякую. Так, читаю коментарі. Я підписався, дякую за. Так, я фанат Райма, якщо чесно, я скажу. Я фанат Домера, Зені, Клауса і я, якщо що знаю Райма, я навіть Градуса дивився. Капець, 12 людей! Що, актив зашкалює чи що? Актив зашкалює зараз. Хагі-вагі, я 388. Що там? Уважаю, уважаю. І тебе теж уважаю, так. Фу. Я 17! 17? Що? Ми що, зараз зробимо рекорд? Тобто, в мене був рекорд 60 людей. А що такий рекорд, що зараз буде? Так, люди, підписуємося, ставимо лайкосики на трансляції, ставимо вот тут і подобайк, щоб продвигати актив і трансляцію також. Ой. <clears throat> Пишемо нові коментарі. О, бачу, нові коментарі вже ставимо. Дуже багато дякую. Хочу зараз подякувати усім, хто пише дуже-дуже багато коментарів за останній тиждень на моєму каналі. Дякую за лайк. Дякую, дякую. Дякую всім за те, що ви пишете дуже багато коментарів. За цей тиждень я получив майже 600 коментарів. Майже 600 коментарів ви написали про те, що нус. Це саме популярне слово на моєму каналі. Я вам так скажу. Давайте я секрет. Я граю в Нус Бравл. Так, я граю в Нус Бравл, я признаюсь. Так, що там пишете? Давай со мной дружит, може, з тобою. Фанат Райма, напиши мені в ТГ канал, напиши мені в ТГ. Слухайте, зараз ми зайдемо на YouTube канал мій, там буде ссылка на мій ТГ. Я оригінал і граю. Слухайте, ви можете підписатися на мій ТГ канал. Тобто, от дивіться, сразу ви заходите на мій канал. Сразу ви бачите тут і більше. Вот тут subscribe, вот. Ви можете зайти на, ну, більше. І сразу тут і вот ссылки. Мій ТГ канал. Ви можете знайти. TikTok канал. Мій лайк канал, Інстаграм і також канал мого друга. Ви можете теж підписатися. Ссылка на нього, звичайно ж, на моєму каналі. Вот. Ви можете підписатися, подивитися ролики, прокоментувати, репостнути і т.д. 18 людей. Я вас боюсь. Я включаю своє лице. Я включаю своє лице. Я включаю.
Ой, вообще, я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, що ви робите. Недавно я зробив трансляцію, а тільки за пару хвилин ви вже підписались на канал мій. Уф, я починаю. Я боюся, дуже боюся. Я би так сказав. Так, що там ви пишете? Зараз я прочитаю. Алло, алло, куди ви поділися? Люди, куди ви поділися? Я нікуди не пропадав, вибачте, тому що мене чуть-чуть глючить, якщо що, тому не звертайте на це уваги. Мене ж воно вийшло із трансляції. Вот. Зараз буду читати нові коментарі. А де ти живеш? Я от в Казахстані. Якщо чесно, я живу, ну, в Польщі я. Полон, не бійся. Ну, як тобі сказати, таку активність мати, це якийсь капець. Фанат Райма, можеш мені написати в ТГ, не бійся. Добре. 19. Всього? Що ви робите? Будь ласка, не робіть циганські фокуси, не робіть циганські фокуси, будь ласка. Я вас поважаю, но щоби настільки вас поважати, да це респект вообще. Капець. <laughs> Що? Хорошо. Дивися, я можу зараз зайти в ТГ канал і сразу дати мій ID, так? Я можу зараз дати ID, ти якраз напишеш. І давайте так. Слухайте, підписники, давайте я зараз зроблю відео, де буде мій ТГ канал. Тобто я напишу своє ім'я, так, і ви можете мене знайти, ви можете переписуватися, я буду вам розказувати, ну, т.д. Будете мати мене в друзях. Але можу просто зараз зайти в Телеграм і дати там ID. Або ж дати QR-код. Я можу QR-код дати, якщо буде потрібно зараз. Дякую за підписочку, дякую за підписку на канал зараз. Тому, хто підписався. Дякую. Дуже велике дякую. Так. Слухайте, що ми зараз будемо робити? Так. У нас зараз зайшла якась людина. Так. Ілан написав коментар, дивила щось там. Добре. Так. Ну, також добре. Даємо ТГ канал. Зараз я буду піарити свій канал. В мене виходить. Я не знаю, мені виходить. Будь ласка, я не знаю, що це робиться, в мене взагалі виходить. Це капець якийсь.
Хочу знать англійський. Угу, зрозуміло. Я говорю, у мене щось виходить з трансляції. Тобто я нормально роблю трансляцію, проходить 5 хвилин. Так, зайшли люди. Я нормально роблю трансляцію, 5 хвилин проходить, і мені сразу вибиває з Ютуба. Я не знаю, мені треба зараз видалити буде якраз пам'ять, щоб якраз більше було пам'яті. Вот. То нічого. Я якраз зроблю зараз після трансляції. Але перш ніж хочу з вами поговорити. Вот. Ви можете розказувати, я буду слухати, пишіть коментарі. Але жаль, що вийшли люди. Надіюся, повернетеся. Будь ласка, поверніться, люди, на канал. А как ты делаешь эфир? Ну, нормально. Все дуже легко і просто. Заходимо на YouTube. Включаємо на оцей плюсик. От оцей плюсик. І там якраз можна буде робити шорци, відео, описи, а також можна буде робити якісь вікторини і трансляції. Трансляцію можна буде робити з 50 підписників. Тобто, якщо ти маєш 50 підписників, то можеш вже робити трансляцію. Але у мене от скільки бачиш підписників, а така ж активність. Вот. Добре. Що будемо робити? Трансляція. Я боюся, що в будь-який момент мені може виробити зараз трансляцію, бо я ж, ну, ви самі вже бачите, що мені вирубає за кожним разом. Ну, можемо лише читати коментарі і також, ну, дивитися, що там робиться. Не знаю, що в мене там робиться з активом, що на мою трансляцію заходять за кожним разом. Але дякую за кожну підписку. Ну, чесно. А також я взагалі придумаю зараз робити якийсь конкурс для вас. Я дуже стараюся зараз. Також сім'я поповняється, тобто іще чуть-чуть. І нас буде на каналі 6 тисяч. От. Вам так здається, я вам так скажу. 2 дня тому, середа, на нашому каналі апнулося 5 тисяч, а зараз уже на 200 підписників більше. То запам'ятайте, наступного тижня ми добиваємо 6 тисяч. Ми йдемо до цілі 10 тисяч, і я. Трансляція в мене чуть-чуть глючить настільки, що мені вибиває, я не знаю. Мені правда вибиває.
У тебя вроде должна быть серебряная кнопка. Ну, слухай, срібна кнопка муше бути від 100 тисяч підписників. І от таке діло. Треба вже по чуть-чуть йти. І я не знаю, мені вибиває трансляцію, я не знаю, що мені робити. Я не знаю. Коротше, давайте так, слухайте. Чат, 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 слухайте так. Давайте зараз ми зробимо новий пост. Ми зробимо новий пост. Там я напишу свій ТГ, а також ви мене знайдете в ТГ, добре? Давайте зараз зробимо. Домовились? Зробимо зараз. Будемо робити якийсь новий пост зараз. Пишіть, чи так, чи ні. Тому що я зараз буду робити. Таке, мені так здається щось. Ну, тому що у нас нічого не залишається, окрім того, що ми не можемо зайти. В будь-який момент нам може вийти. Ми нічого не можемо зробити. Тобто ми можемо надіятися, що нам зараз не виб'є нічого. Ну що, братани, будемо робити? Цікаво, хто зараз у нас на трансляції сидить. Ой, у мене 5% на телефоні. Все, в мене просто 5% на телефоні, але нічого. Я пострімлю, як буде хоча б, ну, 2%. Але і то нічого не станеться. Що можна ще розказати? Я дивився, поки що успів подивитися в студію Ютуба. Я маю 1000 переглядів з цього відео. Так, що ти там пишеш? От що ви там пишете завжди? Чат, що ви там пишете? О. Щоб менше заважало, я би так сказав. Як думаєте, містер Біста ми переженемо по підписникам чи ні? У містер Біста. Як думаєте, зможемо чи ні? Якщо ми зможемо, то давайте йти разом до цілі. Угу. О, дякую за лайкосик на трансляцію, дякую за лайк, що поставили. О, нас зараз дивиться 6 людей. Можете підписатися на канал.
Цікаво, скільки тут людей. Мені цікаво, чи є тут турки. Турція тут є чи нема? Пишіть коментарі, з якої ви країни. Бо мені цікаво дуже. Але цікавий факт. За 6 годин, от, за 6 годин ми отримали 400 переглядів. Також ми переганяємо от рекорд такий, дивіться. Оці два відео, тобто, дякую вам за підтримку оцих 9 людей. Ви зробили рекорд. Тобто, ми набрали вже на. Тобто, оце відео вже старе, я вам скажу. Оце відео старе вже дуже, скажу. От, дивіться, скільки воно набирає, воно тільки получає по 3 перегляди в 2 доби. Ну це взагалі, це капець. Тобто він набирає, але капець як мало вже. Це саме найпопулярніше. Я вам скажу, це саме найпопулярніше з усіх. Ваша допомога, як завжди. Плюс 11? Плюс 11? Ну і ще два відео, які теж стали популярні. Наприклад, оце відео, яке вийшло 10 днів тому. Ну і оце відео, яке набрало теж, ну, вже майже 1500 ну, 2 доби. Також 9 днів тому. А давайте зробимо нове відео популярним. При тому, щоб відео набрало 200 тисяч. Ми зможемо це зробити чи ні? Як думаєте, ми зможемо? Якщо ми зможемо, то будь ласка, subscribe my channel. Ну і for likes. Like, боже. Я так думаю, треба підключати нам монетизацію. Тобто у нас монетизація закрита, але з вашою допомогою ми зможемо відкрити монетизацію. Тобто, що мені для цього треба зробити? <clears throat> Для цього мені потрібно, щоб ви подивилися всі от такі подібні шорци, так, щоб разом ми отримали за 3 місяці 3 мільйона переглядів. Ви зможете це зробити чи ні? От ви будете передивлятися мої відео, щоб вони попадали в рекомендації. От ви зможете це зробити чи ні? Мене тепер цікаво. Тому що, щоб мені просто отримати монетизацію, мені потрібно от такі перегляди. При тому у мене 1000 набралась давним-давно. Я набрав давним-давно 1000 підписників. Тобто для мене це вже не страшно, розумієте?
Тому зараз, що мені залишається, це монетизація. Вообще, по кайфу буде, як монетизація до мене прийде з вашою допомогою. То допоможете мені добити цю ціль чи ні? Ну і ще, ми вже, от так подивитися, півгодинки стрімимо. Давайте ще хвилинку-дві, а вже потім підемо. Але дякую, хто буде підписуватися зараз за кожну секунду. Треба зараз буде подивитися, як зараз чуть-чуть зробити більше місця на Ютубі, тому що у мене, як ви бачите, на трансляції виходить, Brawl Stars не виходить пограти. Але, слухайте, наступна трансляція, яку ми будемо бавитися, в чому заключається в тому, що ми візьмемо і будемо з телевізора грати в Майнкрафт. Ми будемо грати в Майнкрафт. Тобто у мене є Майнкрафт на PlayStation, так, на PlayStation 4. У мене є PlayStation, і ми будемо грати. Тобто ми будемо в прямому смислі стрімити і бавитися. Звичайно ж, з вашою допомогою ми зможемо добитися, але трансляція відбудеться в понеділок. Понеділок то Monday. Monday. Слухайте, і ми зробимо трансляцію. Тобто ви можете підписатися на мій канал, ну от зараз підписатися на канал, щоб не пропускати зараз оцю саму трансляцію, тому що я хочу для вас провести її як в перший раз. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, щоб подивитися, що станеться в понеділок на трансляції. Домовилися? І, будь ласка, напишіть щось в коментарях, бо мені цікаво читати. Щось ви давни-давно коментарі не пишете. Бо я привик, що мені пишуть кожен раз коментарі якісь. Але цікаво, якби можна тут було якийсь цей челендж зробити. Оце було б цікавіше. Цікаво, скільки у нас буде за ніч підписників? Може, нас буде 5300? Може, нас буде 5400, а може й 6000 уже зранку. Може, це відео набере півмільйона. Бо я би хотів чим швидше підключитися до монетизації. Ну, тому що це єдина штука, де я можу заробляти.
Також я можу рекламувати мої відео, там, не знаю, якісь там магазини, все таке. Тому монетизація для мене це саме найголовніше. А щоб отримати монетизацію, мені потрібна ваша допомога, а також від підписників допомога, тому що ті, хто вже підписані, ви можете подивитися мої ролики, підтримати, ну і також, ну, збалансувати монетизацію, що там. Зробити мені актив на ніч. Не дивно, що в мене актив уже не падає там менше 1000. Ми наоборот получаємо більше 1000 уже вночі. Тобто я якась там перша ночі вже маю там не, ну, там не 100 там переглядів, а 1000. І це вже такі перегляди, які я заслуговую. Тобто наступна наша ціль це вже буде 10 тисяч, а також 10 тисяч підписників на Ютубі. Наша ціль по переглядам це 10 мільйонів. Ну і відкрити до цього року, до кінця року відкрити монетизацію. Тому, якщо от прям ти зараз от включиш зараз на червону кнопку підписатися, то станеш новим фанатом, вот, станеш новим підписником, а також попадеш в нашу сім'ю. Вот. Тому, будь ласка, підпишись на канал. Добре, щось ми не будемо робити задержку, ми мусимо вже, я мушу йти щось приготувати, вот, тому що поговорили, вот, набрав тут на відео перегляди, то не дивно. Ну, а також будемо з вами прощаватися. Трансляція доходить до кінця, а це означає, що нам потрібно чуть-чуть вже, ну, нам вже потрібно йти. Ви дали сьогодні поговорити. З вами був я, Артем Плей, <clears throat> Центр ЛТМ, а також трансляція, на якій ми поговорили. Всім до побачення, всім па.